Привітики, привітики, з вами на зв'язочку Діана. Сьогодні дуже хочу записати вам круте відео про те, як подолати мовний бар'єр і прокачати говоріння у 2026 році з польської мови. Багато моїх підписників, які живуть вже в Польщі 4 роки, не можуть досі заговорити польською мовою. І усі стикаються з проблемою подолання мовного бар'єру. Це відео буде корисне для тих, хто нарешті хоче у 2026 році прокачати польську мову та подолати мовний бар'єр і заговорити вільно польською. Навчивши вже 450 учнів, я знаю, як заговорити польською впевнено і які поради вам 100% допоможуть. Бо сама вивчала польську 5 років і надалі продовжую вивчати. Закінчила навчання в двох університетах, маючи двічі філологічну освіту, я знаю, як заговорити будь-якою мовою впевнено, тим більше польською, тому що маю величезний досвід викладання і навчання цієї мови. Також маю свій телеграм-канал, де кожного дня ділюся корисними матеріалами для вивчення польської мови, гайдами, записую цікаві подкасти, які допомагають вам прокачати польську мову, а також розповідаю про своє навчання та результати своїх учнів. У моєму інстаграмі ви знайдете більше цікавих та корисних відео про вивчення польської мови та більше інформації про моє життя. Вже як 2 роки я веду свою школу з польської та англійської мови «Мовний простір». За цей час ми навчили понад 450 наших учнів вільно заговорити польською та англійською мовою. Якщо ти хочеш у 2026 році прокачати польську мову на максимум і досягнути плюс одного рівня всього за 3 місяці вивчення польської мови, пиши моєму менеджеру в описі під цим відео я залишила посиланнячко на телеграм свого менеджера. Ну що ж, починаємо. Це відео буде 100% корисне всім, тому додивіться його до кінця і обов'язково поділіться зі своїми друзями, а також підпишіться на мій YouTube канал. Перша порада, яку я вам хочу дати, це записувати регулярно голосові повідомлення. Ви можете практикувати говоріння завдяки переслуховуванням подкастів. Наприклад, спочатку вибираєте цікаве відео, яке слухаєте польською або подкаст, потім переказуєте його, записуючи голосове повідомлення. Таким чином ви будете прокачувати говоріння на максимум. Якщо практикуватимете цей метод протягом місяця, ви подивитеся, як ваші результати вразять вас за такий короткий проміжок часу використання цього методу. Коли я вивчала польську мову, то записувала сама голосове повідомлення, тому що хотіла прокачати говоріння на максимум короткий проміжок часу. Я брала різні статті, читала книги, слухала подкасти, дивилася відео, розповідала про свій день і таким чином бачила, як зростає мій рівень і як я долаю мовний бар'єр з кожним днем крок по кроку. Як можна застосувати цей метод до себе? Зробіть собі конкретний план. Сьогодні ви читаєте статтю польською мовою і переказуєте це в голосових повідомленнях. Завтра ви, наприклад, дивитеся відео польською мовою, також його переказуєте.
І розпишіть собі план на цілий тиждень з понеділка по суботу. Кожного дня ви будете записувати голосове, маючи конкретний план. Після прочитання книги, перегляду відео, можливо, серіалу, фільму, або просто розповідайте про свій день. Якщо будете мати чіткий план, тоді вам вдасться досягнути класних результатів. Друга порада – вивчення актуальної лексики, плюс використовуємо її в контексті. Як можна застосовувати цей метод для прокачки говоріння? Я рекомендую вам зайти на сайт Easy Polish в YouTube каналі. Вибирайте відео, яке буде для вас цікаве згідно теми, і починаємо його слухати спочатку, переслуховуємо повністю відео. За другим прослуховуванням ми включаємо субтитри і використовуємо метод shadowing. Що це таке? Це назва з англійської мови, що означає повторення за автором. Наприклад, я послухала речення польською мовою, зупинила на паузу і повторюю це речення. Таким чином прокачую вимову. Потім виписую слова, які для мене були найскладніші в цьому реченні, треба всі виписувати. Паралельно прокачую свій рівень словникового запасу. Далі знову включаю відео, ставлю на паузу, знову повторюю і таким чином прокачую вимову. Завдяки такому порядку ви прокачаєте свій рівень слухання, тому що дуже важливо для прокачки говоріння не лише говорити, а й слухати для того, щоб запам'ятовувати правильну вимову слова. Також у вас буде потужна прокачка словникового запасу, бо ви будете виписувати слова, які для вас були найскладніші. І третій пункт, найголовніше, ви прокачуєте вимову, тому що повторюєте за спікером речення саме польською мовою. Цей метод я особисто використовувала, і він мені дуже допоміг правильно навіть будувати речення польською. Тому що часто буває так, що ми створюємо речення кальки. Вивчаючи будь-яку іноземну мову, ми думаємо, що порядок слів в реченні може такий самий бути, як в нашій рідній мові, наприклад, українській. Мої підписники звертаються до мене з таким питанням, от як правильно будувати речення. Я рекомендую їм слухати подкасти плюс використовувати цей метод shadowing. Спочатку ми стараємося формувати думки не українською мовою, а польською. Чому? Тому що, перекладаючи, наприклад, свої думки польськими словами, ми утворюємо речення кальки з української мови. І ви можете думати, що правильно говорите польською, хоча насправді це не так. Для того, щоб навчитися правильно складати речення, використовуйте цей метод, про який я щойно розповідала, і ви подолаєте не лише мовний бар'єр, а навчитеся гарно формувати свої думки. Третя порада – оточіть себе на максимум польською мовою. Коли я вступила на навчання в український університет, Я старалася не вивчати польську мову за тою програмою, яку нам давали викладачі, а додатково шукати ресурси для прокачки польської мови. Навчаючись на філології, я розуміла, що не зможу заговорити швидко польською мовою, тому що ми вивчали не лише польську мову, а й історію Польщі, старослов'янську мову. І я розуміла, що з таким підходом я не зможу вільно заговорити протягом цих півроку. Що ще робила? Це підбирала свої подкасти, які кожного дня слухала. Півгодини прослуховування подкастів кожного дня дасть вам хороший результат у прокачці вимови та говоріння. Як це впливає? Зараз розкажу вам життєвий приклад. Коли дитина народжується, відповідно, вона відразу не говорить українською або будь-якою мовою, якою говорять її батьки. Як відбувається процес розвитку говоріння у дитини? Батьки з нею говорять, дитина чує ці слова і потім відтворює перші звуки, слова, а потім формується речення. Це все відбувається в такий спосіб, що спочатку ми маємо почути це слово речення, а потім його відтворити. Маючи такий приклад з нашого народження, ми так само і вивчаємо польську мову. Слухаємо подкасти, дивимося відео, серіали, фільми, тобто сприймаємо інформацію на слух, а потім її вже відтворюємо. Для того, щоб пришвидшити процес вивчення польської мови, нам не буде достатньо лише слухання. Треба включити інші сфери вивчення польської мови. Це читання, прокачки граматики, словникового запасу, письма і також говоріння. Навчаючись в університеті, я дуже багато читала книг вголос, і це мені допомогло покращити мою вимову та позбутися акценту. Додавши кілька фішок, під час читання ви отримаєте кращий результат. Перше, це 100% рекомендації читати вголос. Друге, читаємо сторінку одну польською мовою, вибираємо звідти 5 найскладніших слів і потім пишемо з ними речення. Тут ми заключаємо прокачку не лише вимови і словникового запасу, а також письма. І ще одна класна фішка, про яку я вам розповідала на початку відео, це переказ. Переказавши цю сторінку польською мовою, ви будете практикувати говоріння. Наступний пункт для того, щоб швидше отримати результати з польської мови, це вивчення граматики. Я рекомендую спочатку вивчати, звичайно, завдяки граматичним правилам, потім можемо застосовувати ці правила також і в говорінні, і в письмі. Як це працює? Тобто формуємо речення з тою граматичною темою, яку щойно вивчили. Ось, наприклад, вивчаємо майбутній час польською мовою і складайте речення, прокачуючи говоріння в цьому ж часі. Використовуючи цей метод, ви краще будете практикувати говоріння, застосовуючи граматичну тему, яку щойно вивчили.
Прокачка йде відразу і граматики, і вимови, і говоріння. Наступна порада – знайдіть собі людину, яка буде допомагати вам вивчати польську мову. Якщо ви хочете досягнути крутих результатів в короткий проміжок часу, я рекомендую вам займатися з викладачем, тому що це буде найефективніше. Учні моєї школи досягають плюс одного рівня всього за 3 місяці вивчення польської мови. І це все завдяки комплексному підходу. Маючи чітку стратегію та людину, яка буде вас вести за руку, ви 100% досягнете тих результатів, яких ви хочете в короткий проміжок часу. Самостійне вивчення польської мови є ефективне лише тоді, коли ми регулярно вивчаємо польську мову. А часто буває так, що люди починають вивчати самостійно польську мову, потім її закидають і розчаровуються в тому, що не отримали тих результатів, яких очікували. Для того, щоб подолати мовний бар'єр, нам треба не лише говорити, а й застосовувати інші сфери, про які я вам щойно говорила. Тому що лише комплексний підхід допоможе вам відчути впевненість та свободу у польській мові. Якщо ти хочеш вже у 2026 році прокачати польську мову на максимум та досягнути плюс одного рівня всього за 3 місяці вивчення польської мови, пиши моєму менеджеру, і ми тебе проконсультуємо щодо нашого навчання. Залишила посиланнячко в описі під цим відео. І остання порада, яку я хочу вам сьогодні дати, це думати польською мовою. Я використовувала цей метод, коли починала лише вивчати польську мову. І він мені допомагав швидше формувати свої думки і краще говорити польською мовою. Часто ввечері я роздумувала про свій день, але старалася розповідати собі цю історію лише польською мовою. І інколи бувало так, що я навіть молилася польською мовою, тобто склала собі слова, і так це було цікаво, речення потім складалися, це було складно, але крок по кроку, кожного дня стараючись обдумувати, що в мене нового сталося, або як, наприклад, я хочу відреагувати на якусь ситуацію, або обдумати про те, які в мене плани будуть на завтрашній день. Це все варто робити польською. Спочатку, звичайно, буде складно, тому що ви ніколи цього не практикували, але використовуючи цю пораду з кожним днем, ви будете набагато швидше формувати свої думки. Якщо ми не використовуємо польську мову кожного дня протягом 8 годин на роботі і інколи говоримо нею, але хочемо досягнути кращих результатів в цьому році, старайтеся використати ці поради, які я вам дала. Оберіть 3 найголовніші, які, на вашу думку, будуть кращі для вас особисто. Я впевнена, що ці поради 100% вам стануть вам в нагоді. Використовуйте їх, вивчайте польську мову з легкістю, цікаво і ефективно. І досягніть усіх своїх цілей, які пов'язані з польською мовою у 2026 році. Також нагадую за свій телеграм-канал, де кожного дня я ділюся корисними ресурсами, матеріалами, підручниками для вивчення польської мови. І мій інстаграм, де більше ви дізнаєтеся про моє життя. І Також знайдете багато цікавих відео про вивчення польської мови. Буду дуже вдячна вам за ваш фідбек, підписку, коментар і лайк. Це мотивує мене знімати для вас ще більше цікавих та корисних відео. За коментар, підписку та лайк я подарую вам гайд про слова, які часто вводять вас в оману. Наприклад, диван польською мовою – це килим, кав'йор польською мовою – це ікра. І ми з командою розробили цей гайд, де ви знайдете понад 200 слів, які часто ви плутаєте під час розмови з поляками, також багато прикладів, завдань і квізлет. Виконавши усі умови, пишіть моєму менеджеру свій нік на Ютубі, залишила посилання на аккаунт свого менеджера в описі під цим відео, і ми вам надішлемо обіцяний гайд. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей, па-па!